Продовжуємо тему довіри. Довіри Богові в нашій дорозі з отцем Піо, щоб перемогти життя і здобути небо. І наступна думка отця Піо з його кореспонденції з різними особами, тобто з одного з листів, отець Піо записує так. Завжди міцно довіряй Божому провидінню і будь йому підлеглий. Не старайся робити запасів манни понад ті, що є тобі потрібні на сьогоднішній день. Не сумнівайся, що Бог зішле її тобі наступного дня, а також через усі дні твого життя. Отець Піо кожне слово, яке виповідає, перепускає через своє серце, через свій досвід глибокого духовного життя. Отже ж, і заохочує нас до такої ще міцної довіри до Божого провидіння, що Бог Творець усім управляє, що Бог Творець про все подбає. Отже ж, бути підлеглому Божому провидінню – це означає цілковито завіритися Богові і не мати сумнівів. Пригадаймо, як Господь Бог опікувався вибраним народом, коли переводив його через пустелю, слав йому манну, слав йому також перепелиць, м'ясо. Вони назбирали його стільки багато, що воно вже починало псуватися. Отже ж, однією з такої наслідків впалої людської природи по грісі Адама є пожадливість. Так? Людина хоче мати, мати, володіти. Отже ж, а Христос приходить, немов би перевернути це з ніг на голову. Тобто встановити той правильне відношення кондицій між Богом і людиною. Отже ж, природою людського єства є давати, не тримати для себе, не володіти, а давати. Бо той, хто дає, здобуває ще більше. І каже Ісус, каже, хто має, тому додасться, а хто не має, заберуть і те, що має. Отже ж, жити тим, що Господь Бог дає мені на сьогоднішній день, Він дає мені все потрібне для життя, бо Отець Небесний опікується всім. Тобто, посилає нам сонце, дощ, в молитві «Отче наш» ми просимо про щоденний хліб наш насущний. І так само тут. Отже ж, не робити, тому що в нас буде, це буде недовіра Божому провидінню, і цей стосунок з Богом не буде такий сильний і міцний, про який отець Піо старався для своїх духовних дітей, пишучи їм ці поради в цій кореспонденції. Не сумніваємося, що Господь Бог подбає про все. Подбає не тільки про наше дочасне, але передусім, на що залежить Господу Богу, це наше вічне щастя. Вічне щастя і спасіння нашої душі. Амінь.